Вітаю, шановні аграрії, на незалежному каналі Мистецтва Поля Сергієнка. З вас вподобаєчка і підписочка, а з нас хороший, якісний професійний контент. Про що сьогодні піде мова? Сьогодні мова, друзі, піде про те, а чи пора сіяти кукурудзу чи ні. Ну і ви відразу ж подумали всі, зараз достане такий термометр і буде розказувати, а яка температура на глибині зарубки насіння. Так от, друзі, з цієї хвилинки ми даємо старт розпочинати сівбу кукурудзи і не дивіться ні на які термометри. Через те, що, друзі, вже середина квітня. Зазвичай, якщо врахувати ситуацію, то кукурудза вже відсотків 30 має бути в Україні посіяна. А в нас там посіяно декілька тисяч гектар. В основному досівають ярину, хто ще цукрові буряки, хто ячмінь не досіяв. Через те, що оцей холод, який тривав тиждень, він призупинив усі роботи. Ну і це, відповідно, вірні рішення не сіяти, коли замерзла земля, там рвати грудку і сіяти насіння під морози, ну нічого доброго і не вийде. Тому, друзі, передають вже нормальну погоду, вже холода пішли туди, от звідки і прийшли, а ми починаємо стартувати із сівбою. Ну, можливо, соняшник розпочинаємо активно сіяти і вдень, і вночі, а потім переходимо і на кукурудзку. А в кого яка структура, можливо, в кого нема соняшнику, тоді той буде сіяти кукурудзу. Що, друзі, все-таки дає більш ранній посів? Дуже багато дає. По-перше, це економіка. Ми будемо менше витрачати кошти на її сушку. Раніше посіємо, сухішу зберемо. Є таке правило. Далі, друзі, не співпаде період цвітіння, ота критична фаза, коли цвіте волоть, запиляє качан з тими дикими погодніми умовами, коли температури піднімаються до плюс 35 градусів, а це зазвичай буває вже десь в 20-х числах червня місяця. Тому нам необхідно раніше посіяти, раніше отримати сходи, щоб якраз не співпав цей період цвітіння на період сильної жари. Друзі, з яких гібридів починаємо сіяти? Ну, багато хто робить помилок, коли сіють, там, коли вони взяли гібриди з ФАО 350, і є ФАО 300, ФАО 250 і рахують, от давайте сіяти пізніші гібриди, буде краще. Та ні, друзі, необхідно сіяти таким чином, щоб спочатку висівати холодостійкі гібриди. Можливо, зробили ви кул-тест, тест на холодостійкість. Це нормальне рішення, і ви будете знати, а який гібрид першим сіяти. Але якщо ви не зробили цей тест, друзі, то тоді висівайте кременисті. Ну, кременистих сьогодні досить мало в колекції, ну, в асортименті гібридів.
Пам'ятаю, такий був гібрид вітчизняний Кремінь 200, кременистого такого типу. В основному це кременисто-зубовидна. Кременисто-зубовидні гібриди, друзі, вони більш холодостійкі. І тому ви висівайте спочатку їх, а потім вже будете висівати більш теплолюбиві зубовидні гібриди. Тому ви обов'язково зверніться до оригінатора чи, можливо, до дистриб'ютора, а які гібриди по холодостійкості. Вони то повинні знати і мають вам надати інформацію, який гібрид починати первим сіяти. Розумієте? Тому стартувати вже потрібно. Соняшник сіємо, кукурузку сіємо. На рахунок сої, друзі, отут уже без термометра не обійтися. Температура на глибині сівби сої має бути десь мінімум 12 плюс градусів. На глибині сівби, а це на глибині 3-4 см, друзі. Чекаємо. Сьогодні в багатьох регіонах в посівному шарі є волога. В кого опади випадали перед цими холодами, а в кого, можливо, ми бачили і сніжок випав до 5-6 см, а це також волога в посівному шарі ґрунту. Робимо якісний предпосівний обробіток. Якісний, друзі. Не спішимо. Можливо, боронування необхідно зробити. Якщо у вас поля вже були підготовлені і ви мали сіяти і не посіяли, то не заганяйте сівалочку і починаєте сіяти. А необхідно краще повторити передпосівний обробіток. Чи багатоопераційним культиватором це зробити зробити оцей нормальний насінневе ложе і посіяти якісно. Можливо, якісна, хороша, хороша борона. Там, ну, я завжди привожу приклад Макферлайн. Ну, подобається мені ця борона, не для реклами, але дійсно вона класно, якісно обробляє ґрунт. А є і інші борони. Сьогодні дуже багато борін і вітчизняного виробництва, і іноземного виробництва, які мають і широкий захват, і можуть якісно навіть і підготувати ґрунт. Тому, друзі, термометри, кукуруза, соняшник – це вже, як кажуть, вчорашній день. Сою ще дивимося, не спішимо, нехай потепліє. А кукурузку починаємо сіяти. Південні схили спочатку, дивіться, по рельєфу. Засіваємо південні схили, вони тепліші, друзі. Ну, а якщо ви і вимірюєте, можливо, це і з наукової точки зору і правильно, міряєте температуру ґрунту, друзі, то ви міряєте не один раз там поставте, а зробіть заміри, там, наприклад, 3 рази за добу. Може це зробити вранці, годин там 7-8, потім в обід в 14 годин, друзі, і подивитися, яка різниця, і ввечері, там, наприклад, там 18 годин вечора. І ви подивитеся, бажано робити середньодобову температуру. Ну, можливо, так ви вже і робите. Друзі, пишіть в коментарях, як ви рахуєте, що робити з сівбою кукурудзи. Задавайте запитання, коментуйте і поширюйте інформацію, друзі. Нехай ваші знайомі колеги стають членами нашої команди «Мистецтво поля Сергієнка», підписуються і ставайте спонсорами нашого каналу, друзі. Спонсори нашого каналу, особливо інтенсивної технології, вже сьогодні мають доступ до широкої бази інформації. І вони телефонують, ми з ними домовилися, що раз в місяць ми можемо поспілкуватися на ту чи іншу тему, і вони вже телефонують, отримують хорошу, якісну, професійну інформацію. Тому ставайте спонсорами нашого каналу, і ви відчуєте, що це корисно і професійно. До зустрічі на нашому каналі. На все добре. Пока-пока.
Стій, є запитання. А на напрямок сівби треба звертати увагу? Як краще кукурудзу сіяти?
З сходу на захід, чи з заходу на схід, чи з півдня на північ. Розумієте, раніше це правило дійсно воно мало ну, якусь користь, коли були гібриди такого еректоїдного типу, особливо кукурудза. А зараз гібриди, вони настільки розгалужені, навіть кукурудзи, листовий апарат, тому коли закривається міжряддя, і оце питання прогрівання рядів чи засвоєння фотосинтезу, воно вже трішечки нівелювалося, і я розбирався по цій темі, а чи впливає напрямок сівби на урожайність. Багато навіть і моїх учеників, і агрономів знайомих робили, і я сам дослідження на одному полі. Я, наприклад, різниці великої не бачив. Можливо, наші хлопці, аграрії, фермера напишуть, а чи є різниця, наприклад, по врожайності напрямку сівби із заходу на схід чи з півночі, наприклад, на південь. Це також важливо, щоб всі знали і користувалися цим. Дякую, хороше запитання. Тому, друзі, робіть все. Сійте по тому напрямку, який вам подобається. Необхідно, щоб ви були прибутковими, щасливими і високоефективними. Оце наша задача. На все добре, до зустрічі на каналі.